Бенджамін Франклін – видатний політик, винахідник, науковець, мандрівник і дипломат та батько-засновник Сполучених Штатів Америки. Народився у місті Бостон в колонії Массачусетс 1706 року. Цікавим є прізвище Франклін. Це прізвище можна перекласти як вільна людина. Тобто Франклін – це приблизно те саме, що козак. Перекладається вільна людина. Корінь цього терміну походить від того, що в англійських селах почав складатися клас заможного і вільного селянства. І ті селяни вже не були кріпаками, були вільними. Ну і батько Бенджаміна Франкліна, Джозеф Франклін, був селянином, що мігрував в Америку з англійського села Ектон, графства Нортгемпшир. Це середня або центральна Англія. В Америці Джозеф Франклін виготовляв свічки і мило. І цією роботою з маличку, відповідно, мусив займатися і сам Бенджамін. На той час це важка робота, пов'язана із забоєм тварин і переробкою тваринного жиру. Тобто дитинство Бенджаміна було не з легких стосовно того заняття, до якого привчав його батько. Але з 20 років він починає вже працювати у друкарні. Згодом переїде у Філадельфію. Це столиця колонії Пенсильванія. І там відкриє свою друкарню. Також відкриє у Філадельфії першу публічну бібліотеку, що існує до сьогодні. Академію у Філадельфії, засновану Франкліном, перейменують в Пенсильванський університет згодом. Нове ремесло виховувало у ньому любов до науки. І в майбутньому Бенджамін стане не лише політиком, але й вченим винахідником. Франклін – винахідник громовідводу. Також він першим накреслив карту Гольфстріму, вдосконалював каміни та окуляри, мав глибокі знання з фізики, географії, біології, був всесторонньо обдарованою особистістю. В молодому віці пише есе, статті для місцевих газет.
Хоч він один з батьків-засновників США, але Франклін не був аж прямо дуже радикальним революціонером. Цікавим є, що після бостонського чаювання, яке поклало початок американській революції, Бенджамін висловлював думку, що варто компенсувати вартість чаю британській Ост-Індській компанії. Але, звісно, це не означає, що він був задоволений становищем колоній в Англії. Становищем американських колоній він був незадоволений. І у відео про Джорджа Вашингтона ми розглядали причини американської революції. Тут зупинюсь на тому, що вимоги колоній до англійської метрополії, власне, висловив Бенджамін Франклін. І вони звучали так: ніяких податків без представництва. Ніяких податків без представництва. Тобто, якщо Англія хоче збирати в американських колоніях податки, вона має надати американцям представництво в англійському парламенті. Ну, начебто цілком таке логічне твердження, цілком логічна вимога, але на яку британський уряд вперто не хотів іти. Також Франкліну та іншим батькам-засновникам США закидають рабовласництво. Про рабство в США у нас теж є відео. Оголошення про купівлю-продаж рабів писалися в Пенсильванській газеті, що належала Франкліну. У самого Франкліна були раби. Тобто плантації він не мав, як Джордж Вашингтон, але натомість у нього було двоє-троє хатніх рабів, що були домашньою прислугою. Хоча в своїх памфлетах він рабство швидше засуджував. Писав, що діти білих рабовласників стають пихатими і зневажають працю. Але при цьому у самого Франкліна були раби, хай і у мізерній кількості. Тобто таке неоднозначне ставлення до рабства, характерне батькам-засновникам Америки і Франкліну також. Цікаво, що Франклін був прихильником інтеграції індіанців у американське суспільство, але не хотів приїзду в Америку, наприклад, мігрантів-німців. Політична кар'єра майбутнього батька-засновника США розпочалася у 1751 році. Він взяв участь у виборах до Асамблеї колонії Пенсильванії.
Британський уряд тоді доручить Франкліну посаду колоніального поштмейстра. Тобто він відповідатиме за пошту, за зв'язок в 13 колоніях аж до початку війни за незалежність. Після бостонського чаювання Франклін все ще сподівався на вирішення конфлікту мирним чином. Але вже революція розгорілася. Разом з тим у нього вже паралельно вимальовувався проект нової держави з 13 колоній, які будуть побудовані на засадах конфедерації. Хоча, але насправді Америка стала федерацією. Безпосередньо участь у бойових діях в боротьбі за незалежність Франклін не міг брати в силу свого віку, але він, так би мовити, воював на політично-дипломатичному фронті. Його підпис стоїть на Конституції США та на Декларації незалежності США. Були в нього дипломатичні місії в Англії для того, аби домогтися миру, і у Франції, аби, скажімо, знайти союзника для Сполучених Штатів. Дипломатичні місії Франкліна були досить вдалими. Франклін добився Франко-Американського союзу, що досить посприяв перемозі над англійцями. Помер Бенджамін Франклін у 1790 році, увійшовши в історію як один з найвидатніших політиків та інтелектуалів.